Да, вот это э, комментировала, мол, можно ли такую красоту сопровождать вот такими как бы запретами, в такой форме. Так я думаю, а я, вы знаете, меня даже не
Меморіальними. Тут, врешті-решт, буде садиба майбутня, так, облаштована.
Вони є, є меморіальні, так, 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 ось, так, і
А, на жаль, вона без комунікацій в нас на сьогодні знаходиться.
так, так, без ремонту, і ремонт, звичайний нам не підходить, тому що ми хочемо зробити реставраційний ремонт, щоб відтворити. Тим більше, що ми знаходимося в кімнаті, яка була кабінетом Гната Хоткевича. І з тих часів залишилися і вікна. Ну, це частина, яка більше всього наближається до тих часів, до того часу, коли жив тут Гнат Мартинович. Ось із неї ми починаємо наші відвідини садиби Гната Хоткевича. Я хочу особливо відзначити людину, яка, завдяки якій ми маємо цю частину нашого музею, це Ярослав Петрович Ющенко, який дуже допоміг нам придбати цю квартиру. Отже, ми знаходимося на садибі Гната Мартиновича Хоткевича. Сьогодні ми відзначаємо дві знаменні дати. п'ятнадцять років нашому музею, музею Гната Хоткевича, і двадцять п'ять років Харківському літературному музею.
Наш музей відкрився в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. У джерел створення музею стояла унікальна людина, молодша донька Гната Мартиновича Галина Гнатівна Хоткевич. Вже мені стукнуло шістдесят вісім, ще бабця може їздити, гасати по держпромам, згадувала вона про створення музею. Галина Гнатівна знайшла у Харкові однодумців, патріотів нашого міста. І передусім це Петро Григорович Черемський, на той час голова Асоціації захисту історичного середовища, який підхопив ідею створення музею. Давайте вшануємо пам'ять про цих великих людей хвилиною мовчання.
Дайте нам ще більше місця, бо нас багато. І ми хочемо вам і заспівати. Проходьте. Проходьте, проходьте. І заспівати, і розказати багато, і привітати з святом. Це не весь наш колектив. У нас двадцять вісім дітей. Відвідують уже шостий рок, рік цей колектив. Ми частенько виступаємо на Дивограї, на Кроковому полі, маємо нагороди, подяки. Ну, так і батьки нам допомагають з костюмами, супроводжують нас. Це теж велике діло приїхати у місто, виступити в музеї ми в нашому виступали, і Миколая показували. І тут ми частенько проводимо всі, всякі заходи. І ось сьогодні наші діти, так, я ще пройду, проходьте. Хочуть всіх вас привітати. І почне у нас Ігор Хатинський. Ну-ка, будь ласка, бачите, який у нас дід старий? Ну-ка.
Сьогодні сотворіння свята, народні грають інструменти, Гнату Хоткевичу присвята і молодим аплодисменти. Бандура грає і сплакне колінце. У древніх звуках древні голоси.
У древніх.
Якщо ти народився українцем, за них усе на світі віддаси.
Чарівні звуки древньої бандури із глибини віків мого народу. Вони завжди вели до бурі, волелюбиву нашу вроду. Бандура – глашатай свободи, кобзари-бандуристи – її брати. А де ще є такі народи, як наш, що світлом підкоряв світи?
І ось тепер на вільній Україні дзвенить бандури, ожива душа, цвітуть сади в квітковій тіні, і Гнат Хоткевич воскреса. Тут Гнат Хоткевич вигравав на кобзі, на бандурі, любить свій край він закликав і захищать від бурі.
Він бандурист, скрипач і вчений, вінець талантів нескінчений, подарувала йому доля, а катувала зла неволя.
Дивився сміло він у вічі усім смертям, аж до загибелі, та болівав за Україну. В серцях народу буде жити, зразком для молоді служити. Його зоря над світлом сяє і Україну прославляє.
Довго тужить сумна бандура про діла у старій сивині, і якусь невідому зажуру навіває та пісня мені.
Артисти, театрали, чудодії, відчуєм слово ми твоє, і твій талант всім серце гріє, і піджива усе слабе.
Далі. Не зрадить, не зрадить.
Не зрадить тільки біль наш батько Гнате, продовжить
Діти, степ.
Продовжить діти степу й верховин, вчимось на кобзі грать, щоб не вмирати на цій землі невизначених провин.
Гості в осінній.
В гості у осінній час завітали ми до вас, з юбілеєм вас вітаємо, всього найкращого бажаємо.
Всього.
І нехай наш музей все більше розквітає, і всякі негаразди в житті вас оминає.
Молода на базар ходила, а я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила.
А я молода окуня купила, а я молода окуня купила.
Окуня, окуня, окуня купила, окуня, окуня, окуня купила.
А я молода карасів купила, а я молода карасів купила,
Карасів, карасів, карасів купила, карасів, карасів, карасів купила.
А я молода юшки наварила, а я молода юшки наварила.
Юшечки, юшечки, юшки наварила, юшечки, юшечки, юшки наварила.
А я молода гостей запросила, а я молода гостей запросила.
Гостей, гостей, гостей запросила, гостей, гостей, гостей запросила. Вареної рибки держимося кріпко, а хто увірветься, тому не минеться. У-у-у!
А он Явтух їде.
Куди їдеш?
Куди їдеш, Явтуше? Куди їдеш, наш друже?
Не скажу!
А коли буде твоя добра ласка, то й скажеш.
На базар!
А що везеш, Явтуше? Що везеш, наш друже?
Не скажу!
А коли буде твоя добра ласка, то й скажеш.
Грушу!
А даси нам, Явтуше, даси нам, наш друже.
Не дам!
А коли буде твоя добра ласка, то й дасиш.
Беріть гниленьку.
А ось Ямелька зі своєю сімейкою йде.
А у мене Омелька невеличка сімейка, тільки я, та вона, та старий, та стара, та два хлопці вусаті, та дві дівки косаті, та дві христі в намисті, та дві ляльки в колисці.
Всі хочуть їсти й пити. Всі хочуть їсти й пити, треба посуд їм купити.
Як пішли
Ми на базар, ложки купувати, ложки наші ложки, ходять коло хати, ложки наші ложки, ходять коло хати. Як пішли ми на базар, миски купувати, миски наші миски, ходять коло хати, миски наші миски, ходять коло хати. Як пішли ми на базар, глечик купувати, глечику наш глечик, ходить коло хати, глечику наш глечик, ходить коло хати.
Пограємо.
А пограємо в глечик.
Пограємо! Пішли.
Полі глечик наш котився, і о камінець розбився. Трох-торох, не жди біди, розбігайся хто куди.
А зараз ми ж вам ще яку гру покажемо. Тільки в нас місце. А ну-ка, ще, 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 ще. Дівчата.
Двері та відхилив, тільки двері та відхилив, а вже дзвінка спода стрілив, а вже дзвінка спода стрілив. Ей ви, хлопці, ви молодці, ей ви, хлопці, ви молодці, возьміть мене на топорці, возьміть мене на топорці. В Чорногору занесіть мя, в Чорногору занесіть мя, на дробен мах посічіть мя, на дробен мах посічіть мя.
Найселяхи не збиткують, найселяхи не збиткують, моє тіло не чвертують, моє тіло не чвертують, найселяхи не збиткують, моє тіло не чвертують, моє тіло не чвертують. Дякую.
І на закінчення нашого маленького концертика ми запрошуємо нашого харківського кобзаря Назара Бужинського.
Останніх років свого життя до цього у нього не було власного житла. Він жив на приватних квартирах, тому що не мав змо-, не мав змоги купити собі житло. Отже, це єдине житло, єдиний музей, і він унікальний. Так, весь будинок. Весь будинок. Це вже тут же сказати про нашого славетного земляка, великого слобожанина Гната Мартиновича Хоткевича. Хто ж такий Гнат Ма-, Хоткевич? Письменник, музика, неперевершений майстер бандурного мистецтва, актор, режисер, драматург, історик, педагог, художник, інженер-технолог, громадський діяч. Тому екскурсія і називається «Гнат Хоткевич. Універсальний талант». Ну, дуже важко буде розкрити до, до кінця його творчість, його життя, але ну, скільки буде у нас часу. Отже, Гнат Мартинович Хоткевич народився тридцять першого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року у Харкові, про що свідчить свідоцтво про народження і хрещення Гната Мартиновича. Батьки Мартин Пилипович, мама Ольга Василівна дуже любили свого первістка Ігнашу. Через десять років у родині народилася донька Наталя, в майбутньому акторка. До п'яти років хлопчик ріс у місті, не виїжджав за його межі. Аж ось батьки були із бідних людей і часто були безробітними, і дуже важко жилося родині, а треба було і виховати дитину, і дати їй освіту. Тож мама влаштувалася працювати до багатого купця Михайлова, який мешкав у Харкові. Потім став там працювати і батько. Отже, влітку родина купця Михайлова виїздила на дачу у село Деркачі. Знаєте ви таке село Дергачі. І ось разом із ними виїздила і прислуга. Виїхав і маленький Гнатик. У п'ять років він вперше побачив українське село. Чудова українська природа, подібна до музики українська мова. Все це назавжди полонило маленького Гната. Та ще одна подія сталася у Деркачах. На подвір'ї сліпого е, дядька Павла він вперше побачив і почув музичний народний український інструмент бандуру. І так закохався в бандуру, що ніколи вже з нею не розлучався. Від першого знайомства в Деркачах до неперевершеного майстра і знавця бандурного мистецтва ось такий шлях пройшов Хоткевич, не навчаючись ні в музичних школах, ні в консерваторіях. Він
Всі покою щиро прагнуть, а не в єден буж всі тягнуть. Той направо, той наліво, а все браття, то-то диво. Той направо, той наліво, а все браття, то-то диво. Нема ж любві, нема ж соді, от жовтої взявши води, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали. Ей, братіща, пора знати, що не всім нам панувати, не всім дано все є знати, речами керувати. На корабель поглядімо, много людей полічимо, однак стірник сам керує, весь корабель управує. Чулка бідна матку має, і одної послухає, жался, Боже, Україні, що не вкупі маєш сини, Єдин живе із погане кличе всюда, атамане, іди матки ратувати, не дай моє погибати, другий ляхом за грош служить по Україні, той тужить. Мати моя старенькая, чом ти вельми слабенькая, мати моя слабенькая, чом ти вельми слабенькая, ро.
Уже от десь в журналах «Зоря», починаючи от з дев'яностих років, там він надрукував свою, своє перше оповідання «Грузинка». Власне, там же в «Зорі» починає він критичні свої статті публікувати про творчість того ж і Васильківського, і Беркоса, про українське зародження українського е, імпресіонізму. Власне, в дев'ятисотому році ось той альбом знаменитий «Запорізька старовина», е, саме Хоткевичу належала ідея того, щоб підготувати ось такі листи альбомні із типажами українського січового і реєстрового козацтва і краєвидами козацькими. І, власне, ось зрозуміло із того, що коли наступив такий от... А, і ще я вам забула сказати, що в дев'ятисотому році, коли Хоткевич заснував видавництво В С «Гуртом», то, власне, він займався і видавничою роботою, і якби макети книжок робив із цих, із тих рукописів, які присилалися йому. І Леся Українка, і Ольга Кобилянська, і Михайло Коцюбинський. Всі були зв'язані із Хоткевичем, а це було в той момент, коли взагалі українською мовою не можна було навіть вистав ставити на Київщині, на Черкащині, в центральній Україні. А е, українське видавництво Хоткевичу вдалося зробити в дев'ятисотому році. І ви, напевно, всі знаєте цю знамениту е, історію, е, як він описує це в автобіографії, що е, іде він е, зранечку із мішком за спиною, назустріч йому е, Дмитро Антонович, це е, син Волод... історика Володимира Антоновича, який створив, створив у Харкові соціал-демократичну партію. І от він Антонович, як його називали тоді, Муха, у нього було прізвисько Муха. І от він зустрічається з Хоткевичем і говорить його: Гнате, як же так ти, ти не був на такій важливій події, коли е, ми цілу ніч